Путін, зокрема, розкладає такий капкан: або капітуляція України, або третя світова, глобальна вже з ядерною зброєю. А нам треба показати Європі: ні, є третій варіант. Є варіант української перемоги, це в інтересах всіх. Путіна треба добивати. І на цьому тижні наша мережа робила презентацію напрацювань, чому російська економіка зараз слабка, і Путін, ну, тільки вдає, що в них дуже багато ресурсів. Насправді, навіть за ці інфляційні кошти, які у них є, ось і від продажу там газу, нафти. І тут питання до України. Нам важливо не продовжити транзит російського газу з 1 січня 2025 року і зробити так, поставити меседж. Після падіння режиму Асада час добивати режим Путіна. І ця от прекрасна наша футболка «Make Russia Small Again», і те, що відбулося зараз з литовською спортивною делегацією, це про те, що цей вірус треба поширювати далі.